Товариство, вітаю. Це Тарас Стецьків. Отже, Трамп хоче зупинити бойові дії в російсько-українській війні до червня цього року. Це ми почули і від нього, і від його найближчих соратників, учасників переговорів. Чому він хоче це зробити? Відповідь більш ніж очевидна. На початку літа виборча кампанія до Конгресу і Сенату Сполучених Штатів Америки вступить в вирішальну фазу, і Трамп, звичайно, хотів би закрити українсько-російський кейс, бажано не просто закрити, а й показати себе переможцем і повісити собі чергові лаври миротворця. І е, існує також е, ще один фактор, на який мало хто звертає увагу. четвертого липня цього року минає двісті п'ятдесят років з дня проголошення незалежності Сполучених Штатів Америки. І марнославному Трампу, звичайно, хоч хочеться до цієї дати показати свою чергову миротворчу перемогу. Ну, існує ще цілий ряд причин, які неодноразово звучали, які стосуються і налагодження економічного співробітництва з Російською Федерацією, і багатьох інших аспектів, але ці дві причини є цілком очевидні. Отже, як Трамп і його оточення збираються досягти зупинки війни до початку літа? Ну, план до примітивності простий, ми це почули від його е, радника Віткоффа, і полягає він в тому, що в березні місяці між Росією і Україною має бути укладена якась мирна угода, в травні мають бути одночасно проведені вибори українського президента і референдум, який затвердить цю мирну угоду, ну а в червні має зупинитися вогонь на російсько-українському фронті після проведення виборів і референдуму. Е, якщо припустити, що ця конструкція буде реалізована, то є лише один е, варіант, е, коли це може стати реальністю, коли це відбудеться виключно за рахунок України, за рахунок того, що ми підемо на односторонні поступки в якійсь угоді з Російською Федерацією, яка передбачатиме там обмеження чисельності нашої армії, віддачу Донбасу, відмову від е, воєнних союзів, нейтралітет нашої країни і багато-багато інших дурниць, які Путін неодноразово повторяв. І цілком зрозуміло, що це є конструкція на піску, оскільки Україна ні зараз, ні в березні, ні в травні не погодиться на подібного роду односторонні е, поступки, оскільки це означатиме не завершення війни, а капітуляцію нашої держави і продовження війни у значно гірших е, умовах для нашої держави. І тому на цьому фоні заяви, чергові заяви міністра закордонних справ України Сибіги, що, мовляв, без Трампа завершити цю війну не можна, що тільки Трамп і може, єдиний здатен завершити цю війну, ну це, вибачте за слово, дурня. І говорячи дипломатичною мовою, це груба дипломатична помилка очільника українського ем зе ес говорити такі слова, бо це означає закопуватися під Трампа, надіючись на те, що він е, здатен цю війну зупинити. Ну, хоча б з трьох причин. По-перше, Трамп не є союзником України в цих переговорах, які він сам нав'язав, е, вступивши на посаду президента. По-друге, Трамп насправді хоче домовитись з Путіним. І домовитись з Путіним за рахунок України. І російський диктатор дуже добре вловлює цей намір і дуже добре ним користається, пропонуючи на кожному етапі переговорів все нові і нові вимоги, які унеможливлюють реалістичне припинення вогню. А по-третє, ну, Трамп, очевидно, хоче цей кейс закрити для того, щоб отримати серйозну політичну перевагу і політичний здобуток на листопадових виборах до Конгресу. Отже, для того, щоб зупинити війну в червні, на моє глибоке переконання, Сполучені Штати Америки і особисто Трамп мають діяти кардинально інакше. По-перше, вони мають нам дати достатню кількість ракет для систем протиповітряної оборони. Насправді, успіх російських ракетних атак на інфраструктуру українських міст-мільйонників в січні-лютому цього року в значній степені визначався тим, що Україна мала критичний дефіцит ракет для протиповітряної оборони, які постачаються Сполученими Штатами Америки, і не могла, просто фізично не могла збивати е, шахеди і е, російські крилаті ракети. По-друге, Сполучені Штати Америки разом з Європейським Союзом мають системно обвалювати російський нафтовий експорт, ловити танкери тіньового флоту Росії, зупиняти їх, арештовувати їх і не в одиничному екземплярі, а масовано, хоча б на тій підставі, що значна частина їх знаходиться під санкціями. І по-третє, Сполучені Штати Америки мають всі повноваження і можливості надати Україні далекобійні ракети, ті ж томагавки або іншу далекобійну зброю, і право самостійно розпоряджатися Україні ними на власний розсуд. От цих трьох моментів, які би були б здійснені до початку літа, на моє переконання, вповні би хватило для того, щоб поставити російську е, воєнну машину і Російську Федерацію як державу на грань воєнного і економічного колапсу. І це би було реалістичним е, е, аргументом, який би міг би посадити його не те, що за стіл переговорів, який просто би заставив його зупинити війну.
А поки цього Трамп не робить, то всі його заяви про завершення війни, чи про мирну угоду, чи про зупинення вогню є фальш і обман, і спроба добитися подібних речей за рахунок України. І поки Трамп цього не робить, Україна не повинна куплятися на ці солодкі запевнення, які щодня лиються від е, Білого дому і від його речників. Україна повинна надіятися на цьому етапі тільки на свої власні можливості. А саме на власну ракетну далекобійну програму, ті ж самі «Фламінго», які, на превеликий жаль, нам обіцяли восени минулого року, а перші реальні запуски відбулися тільки нещодавно, на власні далекобійні дрони, які можуть обвалювати російську нафтопереробку і російську нафтоперевалку, а також надіятись на е, реалізацію абсолютно правильної ідеї, висловленої міністром оборони Федоровим, про е, план знищення не менше як п'ятдесят тисяч російських окупаційних солдат щомісяця, що поставить російські збройні сили на грань критичної нехватки особового складу. А також Україна повинна дуже серйозно подумати над виправленням помилок у власній мобілізаційній кампанії і е, якісно підняти підготовку українських е, збройних сил, українських солдат до активної оборони. Оце є реальний шлях до зупинення вогню, щонайменше до зупинення вогню на початок літа. Все інше – це є спроба обманути Україну, і я сподіваюся, що українська влада чудово це розуміє і не піддасться на ці лукаві і солодкі обіцянки, які ведуть не до миру, а до поразки України. Дякую вам за увагу. На все добре.